Міському музеї триває експозиція, присвячена сторіччю Української революції. Виставка об'єднала у собі події останніх трьох століть, які відіграли важливу роль для української держави. За збігом обставин усі ці епізоди відбулися саме навесні. З віхами історії своєї держави ознайомилися южненські школярі.
Весняна експозиція зайняла усю виставкову залу Южненського музею. На стендах зібрано матеріали, які відображають події, що впливали на становлення держави. Народження Кобзаря, доба Центральної Ради, світова війна, Афганістан та події в АТО. Серед експонатів – світлини, документи, елементи побуту, подарунки волонтерів та особисті речі військових.
Доводилося ховатися в окопах від обстрілів градами.
Там было очень страшно. Там постоянно слышался звук разрывающихся снарядов.
Я интересуюсь событиями, которые происходят сейчас на востоке Украины, ведь от результата, которым они закончатся, зависит наше будущее, будущее нашей страны.
Выставка мне очень понравилась, было очень интересно. Рассказали про прошлое, рассказали про Одессу, про Тараса Григорьевича Шевченко. Мне было очень интересно послушать, что было, как проходили войну. Рассказали про Одессу. Очень было все интересно.
На сегодняшней выставке я узнал много нового о прошлом украинского народа. Мне запомнилось то, что рассказывали, как волонтеры помогают нашим ребятам на востоке Украины.
Що саме відбувалося з Україною з 19 століття і по сьогодні, школярам розповідала зберігач музейних фондів Наталя Черкашина. Особливу увагу історик звернула на частину експозиції, присвячену війні на сході України.
Через ці експонати хочеться показати, що, знаєте, війну починають політики, але це трагедія в першу чергу для простих людей. І те, що війну зупинили, поки що ось на оцій межі, вона не дійшла в наше місто, ми це повинні глибоко розуміти. І бути вдячними тим, хто пройшов через ці випробування, тим, хто зараз стоїть там на передовій, за те, що вони не пускають війну на наш поріг далі.
Комплексна виставка до сторіччя Української революції триватиме до кінця місяця. Міський музей працює з вівторка по суботу з 9:00 до 17:00.
Це